У п'ятницю двадцять першого листопада Сумщина разом зі всією Україною відзначає День Гідності та Свободи. Свято встановлене на честь початку двох знаменних подій у новітній українській історії – Помаранчевої революції дві тисячі четвертого та Революції Гідності дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років. Саме цього дня, дванадцять років тому, відбулися перші протестні акції громадськості у відповідь на рішення тодішньої влади щодо припинення курсу на євроінтеграцію та скасування процесу підготовки до підписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. За офіційними даними, усього під час Євромайдану постраждали дві з половиною тисячі людей, загинули сто сім учасників, яких згодом назвали Небесною Сотнею. Один із них, сумчанин Олексій Братушка, отримав кульове поранення в груди від снайпера. У дві тисячі чотирнадцятому році йому було присвоєно звання Героя України посмертно. Батьки Олексія, пан Сергій та пані Тетяна, із болем у серці та неймовірним смутком поділилися своїми спогадами про сина.
Якраз цей день він перший раз, після того, як побачив, що студентів поколошматили, полетів на,
А, а ти поїхав за нього в рейс.
полетів <clears throat> на Майдан. Е, ну що, потім дзвонить к обіду десь, я скоро буду. Говорю, що таке? Та тут, тут скільки народу, що обійдуться без мене. Ну, він через день, мабуть, приїхав назад, опять робота будні. Коли там началась, на- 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 починались события такі серйозні, загострення, він летів на Київ. Коли трошки утихало, возвращався додому. Ну і так, до двадцятого числа, поки не погиб.
дев'ятнадцятого він уїхав. Я його просила, кажу, синок, останній раз.
Последний раз.
Синок, говорю, батько плакав, сидів в гаражі. А я кажу, синок, мам, от ти послухай, ось дивись, а дзвони його, що вони були в четвертому году, ото там перві, як тільки почалося. А як її звати? Аня. Аня, Аня, о, о, Аня. Дзвоне Аня і каже, тьотя Таня, от пускайте, ми з мужем встрітимо його. І він у нас переночує, а утром піде. Я говорю, Аня, щось мені не віриться, щоб він переночував все.
Отпускайте, це не те слово. Він не спрашував.
Він не спрашував, да. Зайшов, мам, дивись, все нормально. Анюта встрітим, Аня мене встріте, я те саме, я буду в неї з чоловіком вона. А він навіть їй не сказав, що він під'їжджає до Києва. Уже нічого їй не сказав. І тільки сказав, як уже на Майдан ішов з, о, о, ста- Ж Д вокзала, де він остановився.
Ж Д вокзал.
І дзвонить. Як мені, як мені йти пішки тут, бо немає ні машин, нічого,
Щоб на тіту, та прийшов, щоб на тітушок не нарватися. І вона його по телефону вела закоулками до Майдану.
щоб не нарватися. До самого Майдана. До Майдана привела. Ну, а там він же ж, він же ж не з нашої був, не з нашої тридцять шостої. Львівська бригада, Львівська брама.
Львівська брама. Він в чотирнадцятому году там, і потім у хлопців знайомих багато було.
Він в четвертому году там був, в четвертому году, все время з ними.
Тобто в четвертому, да.
І опять прийшов і до нього, бо ми приїжджали, так нам розказував оцей їхній начальник. Той самий головний був ранений з ногою, в б- забрали в больницю, а цей розказував, показував
Це на про сотню львовську, львівську.
Львовську, показував, де він був тут у них, коли я приїжджав. Ну,
Розкажіть, коли ви востаннє поговорили з Олексієм, що він вам сказав?
я утречком.
Це було, <clears throat> Даня, <clears throat> це, ну давай, розказуй.
Підожди, підожди, Сережа. Утром, вечором ми, е, мам, доберуся, потім все буде. А утром в шість часов устала, кажу, як там, що там? Та там щось, каже, шумлять та все. Ну, я ж набираю, ти балакав передо мною з ним. А я потім набираю, якраз шум там, кажу, синок, що це шумять, е, бом- там щось бахкають, щось те саме. Він, мам, та це просто ж фейерверки, а, фейерверки.
Це феєрверки, він сказав.
І біжить.
Мені ніколи, я позже перезвоню. І це був останній дзвонок. Це було у вісім двадцять примерно десь.
І все, це останній дзвонок.
І як потім ви дізнались про те, що сталося?
Ну, не хочу вспоминать, по-хамськи все це.
Подзвонили.
Ну, тоді ще не поліція, міліція, так сказати. Звонок, ми ж сидимо на телефоні, звонок около полдвенадцатого дня. Фамілію називають Льошкін. Хто він вам? Син. Він представився, я хто такий, його застрелили. І все. По церквам, по госпіталям шукали, а він у моргі на оранжерейній лежав.
Рома каже, я тільки по ступенькам іду, глянув, Льоша лежить. Ну, тому там мор.
Він лежав в неопознаних.
А для мене це все. Він ніколи в житті, в мене ж з ногами коксартроз, протези. Ніколи в житті не пройде, ніколи. Підійде, мам, як діла? Десь піде там на базарі з жінкою, познайомився маськи, намаже, масаж зробить, все. Ніколи. Для мене,
Веселий, веселий і безотказний, уважительний.
це для мене.
Тримайтесь, тетя. Я знаю, як вам важко і складно. Тримайтесь, майського числа.
Із самого ранку в Сумах на Алеї Слави Центрального кладовища місцеві й обласні посадовці, військові, правоохоронці та просто небайдужі містяни віддали шану героям, які поклали своє життя за свободу українського народу, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Їх імена назавжди залишаться у пам'яті нащадків.
Сьогодні, двадцять першого листопада, вся Україна визначає День гідності та свободи. Саме в цей день, з різницею в дев'ять років, відбулись дві, ну, можемо сказати, доленосні події в історії нашої сучасної незламної країни. Це у дві тисячі четвертому році Помаранчева революція і, відповідно, у дві тисячі тринадцятому році це Революція Гідності. У кожного свята є своя історія, в тому числі і сумна історія. І якщо події дві тисячі четвертого року і заходи протесту відбулись без людських втрат, то вже події тринадцятого року були відзначені численними загибелями наших героїв, хто відстоював своє право на свободу і за європейське майбутнє, коли, як ми знаємо, була акція протесту щодо непогодження Кабінету міністрів України нашої європейської інтеграції. Говорячи вже про Революцію Гідності і, зокрема, про дві тисячі чотирнадцятий рік, сьогодні ми особливо відмічаємо нашого мешканця Сумської області, нашого героя, це Олексія Братушку. Олексій Братушка загинув двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року на вулиці Інститутській в місті Києві від кулі снайпера. Олексій Братушка отримав посмертне звання Героя України, Героя Небесної Сотні, почесного громадянина міста Суми. На момент загибелі Олексію було тридцять вісім років. Говорячи про Олексія і про інших героїв, особливо в нинішні часи, коли Україна і наразі доказує свою стійкість за рахунок наших людей, за рахунок мешканців Сумської області, тому ми особливо вшановуємо пам'ять всіх загиблих, в тому числі і нашого земляка Олексія Братушку. Для всієї України, для Сумської області ця, ці події особливо важливі. Ми не маємо права забувати всіх наших героїв і всі ті вчинки, і ті життя, які були віддані заради нашої України, за нашої свободи і демократичних цінностей.
Далі в сквері Героїв Небесної Сотні вшанували хвилиною мовчання пам'ять загиблих учасників Революції Гідності та поклали квіти до меморіалу. Важливо пам'ятати, якою дорогою ціною нам дається незалежність та національна самобутність, бо хто не знає своєї історії, не матиме майбутнього.
Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
День гідності і свободи для сумчан і для всіх українців має велике значення. Сумська міська територіальна громада – це мужні люди, які, як і всі українці, перш за все прагнуть свободи, прагнуть гідності і прагнуть жити у вільній країні з європейськими цінностями. Два майдани. Помаранчевий, Майдан європейський, на яких українці, в тому числі і сумчани, робили все для того, щоб влада їх почула. Боролися проти свавілля влади, боролися проти корупції. Дві революції, Помаранчева революція і Революція гідності і свободи, показала всьому світові, що українці – це сильна нація, показали, що українці мають свій національно-патріотичний рух і що вони єдині і сильні. І прагнемо тільки одного – перемоги. Наша задача – перемогти ворога і надалі бути сильними і будувати сильну і гідну державу з європейськими цінностями.
Сьогодні ми відзначаємо День свободи і гідності. Для нас, як для сумчан, це дуже важливо, тому що сьогодні ми відчуваємо тиск ворога, постійні обстріли. Вони обстрілюють нашу інфраструктуру, школу, садочки. І вшановуємо всіх тих, хто захищав і захищає нашу свободу і гідність. Також вшанували Олексія Братушку, поклали квіти, вшановуємо його родину, тому що у них був єдиний син, залишилась тільки донька. І також вшанували всіх захисників, які віддали життя за нашу свободу.
Світла й вічна пам'ять усім, хто віддав життя за батьківщину, та глибока шана і вдячність нашим захисникам, які сьогодні продовжують боротьбу за свободу та незалежність, за утвердження нашої національної гідності. Перемога в цій битві неодмінно буде за Україною.